Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota Camry в сімдесятому кузові. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року. Офіційний автомобіль, два і п'ять бензин, на безключовому доступі, на дуже класній комплектації. Чорна шкіра, світла стеля, ззаду у нас також додаткові кнопки, зараз перейдемо до них. Електроручник, автохолд, підігріви передніх та задніх сидінь, трьохзонний клімат, навігація Android Auto та CarPlay, адаптивний круїз з автодальнім, також утримання в полосі, пробіг на автомобілі сто двадцять вісім тисяч, повністю офіційне обслуговування в автомобіля. Всі вікна у нас з дотяжками, також електроскладання дзеркал. По задній частині в ідеалі у нас сидіння. Також у нас тут працює повністю шторка, підігріви задніх сидінь, регулювання сидінь, також електричне переключення температури та трекер. Шторки на вікнах, шторки на задньому склі. Автомобіль на сірому гарному кольорі, без нюансів по техніці, обслуговувався тільки на офіційному дилері. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.